Президент від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що він планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, власне, для підписання угоди щодо корисних копалин. За його словами, зустріч може відбутися уже цього або наступного тижня. Про це він повідомив перед переговорами із президентом Франції Еммануелем Макроном у Білому домі. Трамп наголосив, що угода має принести США десятки мільярдів доларів та військове обладнання, а також сприяти розвитку української економіки. Крім того, Трамп зазначив, що серйозні переговори із Путіним щодо завершення війни тривають, і вони, за його словами, проходять успішно. Він також додав, що в певний момент має намір особисто зустрітися із російським президентом. Скажіть, будь ласка, от коли вперше з'явилася тема а, цієї угоди, окей, не вперше, вперше це була, ну, така, мабуть, радісна звістка, тема, а, м, принаймні, артикулювалася з українського боку, і виглядало, що це добре, що Сполучені Штати можуть мати а, якийсь певний економічний інтерес, який вони би були зацікавлені захищати. Коли до України приїхав міністр фінансів а, Америки а, і стали говорити про п'ятсот мільярдів, про п'ятдесят відсотків від ліцензійних угод і прибутків від видобутку копалин, ну, якось оприявнилася дуже така колоніалістська політика, сказати би, і ситуація, яка не є в перспективі економічно сприятливою для України, є доволі важким тягарем. Більше того, стали звучати акценти, а як тоді інші країни, які допомагали Україні? Вони, вони теж заявлять свої побажання і претензії на якісь українські ресурси, на відшкодування їхньої допомоги. Президент не підписав тоді цієї угоди. Зараз, ну, мабуть, третя або четверта її реінкарнація, і, схоже, просування дійсно відчутні, тому що про успішні переговори говорить Єрмак. Стефанішина, віцепрем'єрка, каже, що уже днями буквально угода може підписана бути. Про це говорить Трамп. У якій формі вона буде підписана? Вона перестала бути несприятливою для України? Чи е, у нас немає іншого виходу і нам доведеться так переартикулювати комунікацію щодо цієї угоди, щоб е, українці її прийняли?
Ну, давайте знову-таки повернемось. У нас е, вихід е, був, е, він ще теоретично залишається і зараз, але трохи важче зараз виправдати ситуацію. Якби економіка, вся економіка України в двадцять другому році була перебудована на військові рейки, і вона працювала би не заради рекламної галузі, якоїсь е, нових шоу на телебаченні, ресторанного бізнесу, е, чи бізнесу таксі, не знаю, а все працювало би заради фронту, заради війська, От тоді б ми розуміли, що Україна повністю працює на фронт, на перемогу на свою. І тоді ми розуміли б, що від наших західних партнерів допомога не так важлива, вона була б важлива на першому етапі, коли потрібно було б налагодити той самий випуск снарядів, набоїв, зброї тут на нашій території.
Угу. Угу. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, а економічні моделі, вони були прораховані, якщо не було ухвалене такого рішення на, на рівні президента, на рівні Верховної Ради, можливо, фіналу такої економічної моделі не було видно?
А
Можливо, цих ресурсів все одно було би замало? Чи, можливо, це е, фатальним чином вплинуло би загалом на економіку?
А фатальним чином воно і так впливає на економіку. І ми бачимо на сьогоднішній день, що нас ставлять перед вибором. Або Росія поступово повністю починає нас е- захоплювати, або ми маємо йти на економічні умови, які нам висилають наші західні партнери, які до цього дотатували, дотації давали нам.
Угу.
Тому так чи інакше нам доводиться обирати. Але на сьогоднішній день нам обирати значно важче, бо економіка, яка працює на сьогоднішній день, вона е, не забезпечує нашу військову частину навіть на сто відсотків.
Угу. Угу. А, тоді, як ви оцінюєте, угода буде підписана? Що вона, врешті-решт, який результат вона матиме для нас, принаймні у найближчій перспективі?
Я впевнений, що угода буде підписана. Крім того, для нас, коли ми кажемо для держави, у нас на сьогоднішній день енергетичні системи, корисні копалини, вони нібито належать країні, але все одно ми бачимо там якісь корпорації державні чи недержавні, які співпрацюють з якимись олігархами, які вже не є олігархами. Ну, стовідсотково там по два відра літія кожен там в Запорізькій області не тягне собі додому е, як частину того, що він має право як українець. Тому давайте будемо об'єктивними. Якщо прийде нормальна корпорація, яка буде тут створювати в тому числі робочі місця, бо ми той самий літій, коли будемо видобувати, ми ж його не будемо складати в холодильник для себе, ми його будемо так само продавати на світові ринки. А коли будуть компанії тут працювати, які будуть мінімізувати податки, не повертати П Д В за рахунок того, що вони працюють на експорт, а працювати чисто і відкрито, і, і будуть створювати робочі місця з нормальними зарплатами, це дійсно зовсім інша історія.
Угу. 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 Пане Олексію, кажуть, що політика – це мистецтво можливого, і Ну, ми, зрозуміло, зараз уже гірше пам'ятаємо, що було чотири або п'ять років тому. У нас в голові і в пам'яті час повномасштабного вторгнення, мабуть, таким найбільше постає. Але, ну, якщо напружимося, можемо пригадати, що і позиції політичні можуть змінюватися, і компроміси можуть іноді досягатися, і щось може здаватися неприпиненним, а потім виявляється, що до цього можна рухатися. Але чому я про це говорю? Мають зустрітися Зеленський і Трамп, ну, для такої зустрічі, і щоб вона відбулася раніше, ніж зустріч Трампа із Путіним, треба відповідні обставини, треба щось зробити. От підписання такої угоди про копалини, воно може бути гідною обставиною, гідним тлом для такої зустрічі. Трамп в такому разі може сказати, що він досягнув результату і щось продемонструвати американським виборцям. Але от чому я кажу про компроміси, про е, о, обходження або стирання гострих кутів, Financial Times пише, нагадує, можливо, не знаю, може хоче розсварити наперед, е, створити проблеми в такій зустрічі, але пригадує з посиланням на певні поінформовані джерела, що зустріч американського міністра фінансів була емоційною в Києві. Більше того, вони пишуть про хрипкі крики, що лунали з-за дверей, їх не можна сплутати ні з чим. Це йдеться про те, що нібито український президент просто сварився із американським міністром. Врешті-решт, щось подібне говорив Трамп в своїх дуже емоційних заявах минулого тижня. Все це можливо переступити? От зустріч Трампа і Зеленського, вона буде якою? Вона буде, як і з Макроном зараз, коли ручкаються і обіймаються, чи вона буде інакшою?
Ну, давайте в першу чергу скажемо про те, що хамство з української дипломатії треба точно прибирати. І дипломатія має стати дипломатією. Якщо перемовини, то вони мають бути перемовинами. Якщо ми висуваємо свої зустрічні вимоги, ми маємо їх чітко аргументувати. Аргументація не має бути «і я розумний, ти дурень». Це стовідсотково. Тому якщо ми будемо надавати нормальні свої пропозиції, до нас так само будуть ставитись нормально, спокійно і будуть обговорювати ці історії. Але знов-таки ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми в тій ситуації, коли дійсно нам починають викручувати руки. Давайте згадаємо, що в нас було до дві тисячі чотирнадцятого року. Статки після Революції Гідності, статки російських компаній, які були тут, оцінювались більше ніж в сто мільярдів доларів. І це тільки приблизно, бо точно ніхто не міг прорахувати. А що ми мали після цього, навіть вже блокуючи, передаючи в арму, забираючи ці активи, хоча більшість активів росіяни дуже вигідно або перепродали, Або вивели. І перепродали кому? Так само своїм, яких потім Служба безпеки України винаходила цілі мережі, які працювали з тими структурами і звідти отримували гроші. Тому ми маємо розуміти, що все одно інвестиції в Україні тим чи іншим боком будуть однозначно. Тільки хто буде інвестувати? Якщо знову буде ця інвестиція для того, щоб русифікувати Україну, то ми ж розуміємо, це шлях до майбутнього захоплення.
Угу.
Ми це вже проходили.
Угу. Ну, в даному разі так, звісно, в цьому контексті інвестиції з боку Сполучених Штатів Америки набагато перспективніші і е, безпечніші для України. Ну, ми хочемо так розраховувати, що американці будуть турбуватися про е, власні інвестиції. Поки що американці от протягом минулого тижня сказали і зробили багато е, того, що дуже емоційно сприймалося в Україні, але, е, можливо, деякі з цих речей, е, ну, варто на них дивитися холодніше. Е, і от холодна, наполеглива, планомірна робота часом приносить результат, як ми бачимо на рівні Організації Об'єднаних Націй. Генасамблея ООН ухвалила дві версії резолюцій щодо російської війни в Україні. Український та американський варіанти. Сполучені Штати Америки та Російська Федерація проголосували проти українського варіанту, а Китай утримався. В обох голосуваннях Вашингтон розсилав лист із проханням проголосувати за американський варіант резолюції щодо війни Російської Федерації в Україні і проголосувати проти будь-якого іншого варіанту. Їх варіант передбачав не називати Росію агресором і закликав негайно припинити конфлікт. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо пояснив голосування проти резолюції ООН, яка засуджувала Росію за війну в Україні. За його словами, вона була антагоністичною і суперечила зусиллям, спрямованим на те, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів і припинити війну.
Ми намагалися посадити цих хлопців за стіл переговорів. На жаль, Україна не погодилася, і вони хотіли залишатися далі на своїй позиції. Тому ми звернулися до Ради безпеки з нашим компромісом, який, на мою думку, є дуже справедливим формулюванням і переважно говорить про те, що війна – це жахлива річ. Я вважаю добрим, що нам вдалося зробити у Раді безпеки, і росіяни не наклали вето. Марко Рубіо, державний секретар США.
Вочевидь, робота в Радбезі була дуже складною, тому що Генасамблея і Рада безпеки голосують різні резолюції. Генасамблея підтримує українську, Рада безпеки голосує ось цю російську, е, е, американську, поле миру, The Path of Peace. А, і в ній, врешті-решт, в процесі голосування вноситься кілька поправок, доповнень до тексту, які його дещо видозмінюють на користь України. Врешті-решт, там з'являється формулювання про суверенітет І повні кордони міжнародно визнані, наприклад, що є дуже важливим. І врешті-решт там з'являється формулювання не про конфлікт, а про е, повномасштабну російську агресію щодо України. А от виходить, що м, дипломатичними зусиллями, певними роботою, такою напряму над текстом, спілкуванням із конкретними людьми, які голосують, можна досягати певного результату. Пане Олексію, ось ем, чого нам чекати, так би мовити? Рубіо каже, що це не означає оцінки, це означає напрям, шлях до перемовин. Рубіо каже, що треба перезапускати ООН, і ООН повинна турбуватися про мир і бути дієвим механізмом миру. А українці, як ми бачимо, зараз здатні ефективно працювати на цьому майданчику. Як буде ситуація розвиватися? І які ваші оцінки?
Ну, тут важко сказати, як буде розвиватись ситуація. Єдине, що в цій історії абсолютно зрозуміло, що Сполучені Штати намагаються відірвати Росію від Китаю, бо для Сполучених Штатів дійсно є величезна проблема не Росія, а саме Китай. І в цій історії, якщо Сполученим Штатам це вдасться, вони сподіваються, що майбутня політична еліта, яка прийде на заміну Володимиру Путіну, вона вже буде більш лояльна до Сполучених Штатів, і вони будуть разом будувати антикитайську позицію, де Росія буде відігравати так само роль молодшого партнера.
Угу.
Що стосується Китаю, який в цій позиції утримувався, з Китаєм абсолютно зрозуміло, бо будь-які, якщо б Китай проголосував проти цієї історії, то Китай би показав, що він проти суверенітету, а це значить, що він так само проти позиції своєї одна країна про Китай і Тайвань. Тому вони якраз використовують українську ситуацію з визнанням, невизнанням суверенітету і територій якраз на свою користь. І будь-яка позиція там, де кажуть, що е, треба поважати кордони міжнародні, затверджені, для Китаю це якраз, як то кажуть, плюсик в карму.
Угу. Пане Олексію, то може ми нарешті от намацуємо, так би мовити, в міжнародно-політичній площині якусь таку результативну для України стратегію, що окей, хай буде ваш текст резолюції, нам не дуже подобається, але хай буде цей, ну от ми тут змінимо два слова, а тут іще два слова. А, можливо, таким чином досягати свого?
Ну, можливо, і знов повторюсь, найголовніше, щоб намацати ці історії, треба з партнерами спілкуватись, а не казати, що вони нам винні, що вони прям-прям взагалі проблем нам наробили і не відповідають, яй-яй-яй, які вони погані.
Пане Олексію, заяви все ж таки продовжують звучати, і е, радники з питань безпеки Волц, один із таких ну, негативних для України ньюзмейкерів, скажімо так, останнього часу, тому що, мабуть, йому доручають озвучувати певні прагматичні оцінки не дуже в інтересах України. І одна із них, що питання вступу України до НАТО не розглядається. Скажіть, будь ласка, ось навіщо Америка так педалює це питання і що буде загалом, якщо вже, припустимо, Мерц, як найімовірніший майбутній канцлер, уже в ситуації ще не канцлера, але переможця виборів, він каже, що, ну, хто зна, може в двадцять п'ятому році, вже до того, поки буде саміт НАТО збиратися, уже організація матиме якусь інакшу конфігурацію. Ця зустріч не за горами, і Мерц уже говорить такі, ну, вражаючі речі. Він знає щось, чи це все ще він розкочегарений передвиборчою риторикою, кидається такими заявами?
Давайте знову об'єктивно. У росіян є чіткі вимоги щодо невступу України в НАТО. І якщо, каже, питання вступу України до НАТО не розглядається, це може означати і інше, що просто про НАТО жодних згадувань не буде в тому мирному договорі, який Україна буде підписувати, умовно кажучи. І це, якщо кажуть, питання не розглядається, ми не пишемо про НАТО взагалі.
Угу.
Не пишемо ні так, ні ні.
Угу.
Тому такий варіант може бути.
Тобто,
Це перше. А друге, да, дійсно, можливо, нова конфігурація військового блоку в Європі може стати основою для майбутнього вступу і України в тому числі.
угу. А, а як тоді уникнути, не знаю, Росії в, в рамках цього переговорного процесу російських претензій щодо все ще поки не існуючого силового блоку?
Ну, тут знов-таки треба дивитися, що буде в тому договорі. І якщо Росія не буде виконувати певні вимоги договору, а стовідсотково ми можемо очікувати, що все одно вона десь щось не буде виконувати, то можна ж і це передбачити.
Угу. А, на ваш погляд, от на поточний момент, припустимо, навіть Стармер озвучує як такий певний ризик для європейської безпекової політики двосторонній контакт Сполучених Штатів і Російської Федерації зараз, це от напередодні та, свого візиту Вашингтонського. І ем, як тоді по ці зусилля, європейські зусилля для форматування ймовірного майбутньої безпеки, зусилля в пошуку допомоги Україні, вони матимуть результат, чи для Америки превалюватиме американсько-російський трек?
Ну, знов таки, давайте будемо дивитися. На сьогоднішній день йдуть перемовини, перемовини достатньо жорсткі, в кожного є свої умови, в кожного є свої червоні прапорці, про які ми можемо не знати, про свої ми можемо здогадуватись, а про інші країни не знаємо, звісно.
Угу.
І будемо дивитися, як хто для себе, яку перемогу визнає для свого народу, як мінімум.
Пане Олексію, так, я розумію, що ми маємо чекати і діяти, принаймні, відповідно із уже фактів та із подій, які будуть відбуватися, а не зі слів виходячи. Але слова, ну, так підігрівають або навіть перегрівають ситуацію, тому що від американців, від французів звучать слова, що певні зрушення, певне, ну, перемир'я, формулювання дуже різні, але якесь, якась домовленість, вона може вже найближчими тижнями бути досягнута. А що дає їм такий оптимізм?
Ну, судячи по всьому, у них є чіткі позиції по певним напрямкам, де їх позиції саме сходяться з росіянами в тому числі. І якщо вони по цих позиціях дійсно готові рухатись разом далі, то і ті, і інші готові будуть поступатись по іншим позиціям. І це нормальна, оце нормальна дипломатія, яка працює. Бо дипломатії без поступок не буває.
Угу. А як ви гадаєте, для цих зрушень і просувань а, тільки Америка буде контактувати із Росією, чи хтось із інших країн теж може приєднатися до такого контакту на двосторонньому рівні?
Та я впевнений, що і турки вже контактують, тим паче, що, здається, Лавров з Ердоганом будуть зустрічатись. І з арабського світу є свої гравці, і той же і Катар, і Саудівська Аравія. Тому, я думаю, з росіянами там є свої контакти, де є спільні інтереси світові із Сполученими Штатами в тому числі.
Дякую, пане Олексію. Спасибі за роз'яснення, за